Нещодавно ми розповідали історію про майстра з Чернігова, який власноруч складає дрони для ЗСУ. Проте, окрім них, Михайло Ворошило створює для військових ще й унікальні павербанки із використаних електронних цигарок.
Я спочатку робив батарейку для прицілу 1ПН58. Це прилад нічного бачення, там така напівкалаша, <laughs> такий прилад. І в нього проблемка була — це живлення. І я переробив його живлення, збільшив роботу самого приладу із 60 годин до 180 годин. І перезарядка тепер займає цієї акумуляторної батарейки 2,5 години замість 16 годин. Тобто ви можете її, там металевий корпус, ви можете її розкручувати, всередині там Type-C, вставили звичайний блок живлення від телефону, за 2,5 години він зарядився, а то і ще швидше, в залежності від вашого зарядника.
Так і виникла ідея створити свій потужний павербанк. Знайомі почали приносити використані електронні цигарки, а Михайло розбирав і тестував акумулятори з них.
Потрібно дуже добре сортувати самі акумулятори, тому що, ну, вони добрі, але багато, багато браку. Тобто ми можемо зарядити там 20 акумуляторів, а потім вони відлежуються у нас там 3 дня, ми їх перевіряємо вольтаж, і у них вольтаж в деяких там впав, там на вольт, наприклад. Ну, ми їх одразу відкладаємо, ми їх не використовуємо. Тому що це вже говорить про те, що у цієї батарейки присутній високий саморозряд, і вона в подальшому призведе до нестабільності самого павербанка.
Такі павербанки унікальні ще й тим, що корпуси для них друкуються на 3D-принтері в Чернігівській області.
Спочатку я купував, тобто я купував за свої гроші. Там 10 корпусів мені обходились 1800 гривень. <laughs> Потім волонтери мені почали друкувати це безкоштовно. Ми розробили свій макет під свою плату. Тобто плати ми купуємо на AliExpress чи на Taobao. Тобто ми до цього підходимо дуже ретельно, щоб ну, гроші вкладались розумно. Не купувалось там, тому що я розумію, якби, то, що це волонтерські там гроші, там, ну, люди скинули, але, ну, ми економимо і розумно до цього ставимося.
Акумулятори можна використати також і з інших приладів або окремо придбати новенькі, а складають їх усього за кілька годин.
Якщо все готово, все заряджено, то 2 години один павербанк збирається. Тобто це паяється повністю банка, розпаюється між баночні кабелі, тобто все підключається паралельно плюс, паралельно мінус, тобто ми збираємо ємкість. Потім підключається платка, Все заливається термоклеєм чи герметиком.
Також такий павербанк оснащується потужним ліхтарем, а його ємність становить 33 600 мА. Вони мають дуже великий попит серед військових, а замовлення надходять мало не щодня. Тож, якщо ви хочете зробити свій невеличкий внесок у добру справу та екологію, не викидайте електронні сигарети. А зв'язатися з Михайлом можна в соцмережі Instagram за посиланням.
Да, до речі, не викидайте електронні сигарети, приносьте нам, ми їх розбираємо, сортуємо. Тому що ми всі знаємо, що акумулятор шкодить дуже навколишньому середовищу. Тому думайте, будь ласка, головою, що ви робите. Воно ж вам вернеться.